Нормі, то це там 14, да, показник. Ми обійшлися навіть без додаткових там таблеток і так далі. Це все до чого? До того, що хто боїться, там, як це буде в поїздках, як це в іншому місті. Ми йдемо до такої великої мети і цілі, що ці, можливо, перепони, хто як сприймає, да, вони можуть бути нам на користь. Я ніколи не думала, що я попаду в Чернівці саме от з такою метою, але я цьому рада і дуже вдячна Вікторії Олександрівні за те, що вона є з такою програмою, що вони взялися за неї, бо це не всі клініки, які ми знаємо, да, що працюють у сфері репродуктології, а безпосередньо клініка Юзько Medical Center, вони взялися, да, не пошкодували свого часу, досвіду. За це від мене особисто подяка. Я думаю, що ще буде багато таких пацієнток, як я.
Дякую. Нам дуже, дійсно, дуже приємно. І дуже приємно, що ви погодились сьогодні бути тут, тому що ви в Юко Studios, це студія, яка дає нам можливість знімати подкасти. Ми дякуємо їй за це. І за те, що ви можете поділитись досвідом. У вас багато цього досвіду. Він різний. Зараз ми говоримо за те, що ми в протоколі ДРТ НСЗУ.